Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк, залишити коментар та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, бо попереду нас чекає багато цікавого. Наприклад, тема сьогоднішнього відео. Нещодавно я знімала відео на тему найбільш компліментарні аромати і питала там, чи було б вам цікаво послухати, які парфуми любить саме мій чоловік. І одна дівчина написала, що їй було б також цікаво послухати, які парфуми він не любить. І мені здалося, що ця тема досить така незвичайна. Я, звісно ж, зустрічала час від часу таке відео, але не дуже часто. І мені захотілося зняти таке відео, тому сьогодні будемо розглядати те, що він ненавидить. Ну, чи просто не вподобає, звісно ж, ніяких там сильних таких емоцій парфуми не викликають мого чоловіка. Тому давайте починати. Я почну з аромату, який, мабуть, він не любить найбільше. Це був перший аромат, про який він мені сказав, що він йому не подобається. Бо, в принципі, я б не сказала, що мій чоловік часто робить мені якісь антикомпліменти. Йому, звісно ж, не подобається там прям вся моя колекція, але, в принципі, час від часу він каже, що йому щось подобається, або просто якось, ну, типу, нормально. Але цей аромат, він довго його терпів, і одного дня він мені зізнався, що все ж таки ні, він взагалі не може його так переносити. І я кажу про аромат від Mancera Aoud Vanille. Одразу хочу зазначити, що так вийшло, що всі аромати, які я буду описувати в цьому відео, які не вподобає мій чоловік, я просто обожнюю. Я готова їх пити, їсти, шаленіти і дихати їми замість кисню. Тому це дуже така цікава річ. І ще такий момент один теж цікавий, що незважаючи на те, що коли я даю йому понюхати парфум з флакону, чи коли його тільки наношу на руку, там проходить 2 хвилини, він нюхає, йому не подобається. Але, наприклад, наприкінці дня він навіть може сказати, що від мене приємно пахне саме на цей парфум. Я думаю, що, звісно ж, грає роль хімія моєї шкіри, час, який я ношу цей парфум, бо, звісно ж, він розкривається, міняється, затихає трошки. І цей аромат наприкінці вже пахне такою ваніллю, досить так приємно, солодко, ненав'язливо, ну саме на мені. І, в принципі, він вже мало чим схожий на те, що було на початку. А на початку тут, звісно ж, дуже багато уду. Я взагалі вважаю уд до сих пір одним з найсексуальніших таких напрямків удова парфумерія. Звісно ж, залежить від того, скільки парфуму саме людина на себе наносить. Але загалом я вважаю, що це дуже-дуже такий класний, глибокий напрямок.
ароматів. І тому, ну, не знаю, <laughs> я не розумію, що тут може не подобатись, але я вважаю, що якраз в удовій парфумерії є багато людей, яким вона взагалі не подобається, які взагалі не сприймають. В принципі, тут мій чоловік, я думаю, не один. І взагалі всі парфуми більш-менш одного напрямку, там якихось більш густих, насичених ароматів, які йому не подобаються, він каже, що це уд. Хоча удовий парфум в мене тільки цей один. Бо, на мій смак, вони досить подібні один на один, так, звісно ж, вони відрізняються, але загалом, в принципі, більш-менш це щось схоже. Тому я от хочу закінчити цей флакон, і потім вже, мабуть, я собі придбаю якийсь інший удовий аромат, можливо, ситуація якось зміниться. Тут я про цей аромат розповідала в інших відео, звісно ж, залишу посилання під цим відео, перевіряйте інфобокс. Але тут, в принципі, окрім того, що тут є уд і потім він переходить у таку ваніль, досить приємно для мене. Я не можу більше нічого про нього сказати. Я не чую тут інших нот. Ну і, в принципі, мені здається, що коли уд присутній у великій концентрації в ароматах, то його може пом'якшити, наприклад, ваніль, але загалом все одно ви будете чути уд більшість часу. Тож, наступний аромат збирає багато хейту у моєму оточенні. Не те, щоб там люди прям не можуть зі мною існувати в одному просторі, але всім він не подобається. Не знаю чому, але саме коли я даю понюхати з флакона або з блотера, шлейф від мене, люди кажуть, що ніби окей, але от саме окремо сприймати цей аромат мало хто хоче. Мій чоловік просто каже, що йому він не подобається. Мама каже, що вона відчуває там багато мускусу, а моя подруга після певного часу вона аналізувала, що саме вона там чує, і сказала мені, що це ніби вологі ганчірки. Тому не знаю, що ви собі уявляєте, про що я зараз розповідаю, але цей монстр – це Zadig & Voltaire This is Her. Я, якщо чесно, от з цього аромату я в шоці, що люди так його сприймають, бо я відчуваю його дуже м'яким, таким пухнастим, солодким, звісно ж, але не приторним. І я відчуваю тут вершковість, я відчуваю такий дуже ніжний відтінок, може і мускусу, але ну, це мускус близький до, наприклад, Pure Musk в Narciso Rodriguez, тобто дуже кремовий, запах такий чистоти, а не брудних ганчірок. І, в принципі, я вважаю, що він навіть має якийсь кремовий аспект і якусь доглядовість у своєму звучанні. Тобто, де тут мускус такий агресивний, де ганчірки, я не знаю. Може, ви теж чуєте тут щось бридке, що вам не подобається, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Але для мене це зимовий аромат, аромат білого одягу, затишного якогось Образу і чогось комфортного, приємного, смачного. Тому тут я взагалі не розумію, що може не подобатись в цьому ароматі. Наступний аромат, в принципі, теж не тільки мій чоловік не вподобає. Бачите, виявляється, що є декілька ароматів, які мають такі, скажімо, не зовсім позитивну реакцію від оточуючих мене людей, але знов-таки не на мені, а збоку. Про цей аромат мій чоловік сказав, що він просто заважкий для нього. А мої подруги, коли якось тестували в мене аромат, сказали, що це ніби п'яний пірат. А просто, мабуть, це не чашка чая кожного чи не келих рому кожного, бо я кажу про аромат Black Phanthom від Kilian. Я просто закохана в цей аромат, я закохалася в нього одразу. Як я його почула, мені не потрібно було тестувати його багато разів. Ну, звісно, я його не одразу купила, я його певний час поносила на собі, вирішила, що він мені все ж таки потрібен. І коли я його придбала, я була просто в захваті і залишаюсь в захваті зараз, бо для мене це така шоколадна горіхово-ромова історія. Я вважаю, що все це дуже смачно. Я не в усіх ароматах люблю саме ноту шоколаду, іноді вона для мене занадто різка. Наприклад, я досить не зрозуміла аромат Noir de Noir від Tom Ford. Якби я його зрозуміла, що там важкого, так, але чому він має аж стільки прихильників, для мене поки що не зовсім зрозуміло, тому що саме я не є цим прихильником. Як завжди, ми з вами пам'ятаємо, що у всіх різне сприйняття. Але шоколад, який тут є, це просто якась, не знаю, зовсім інший рівень шоколаду. І, звісно ж, це шоколад з горіхами, чорний, такий насичений. Я його обожнюю восени. Для мене це асоціація з якимось таким, з чашкою кави темної, не солодкої, і з шоколадкою з горіхами, яка лежить біля неї, звісно ж, яку ви їсте, коли п'єте цю каву. Наступний аромат вже вспливав у темі найбільш компліментарні аромати моєї колекції, бо я отримувала на нього компліменти, але не від мого чоловіка. Я іноді роблю йому приємно, коли ми йдемо разом кудись, і пропоную йому обрати з декількох парфумів, які йому найбільш подобаються, і наношу їх в той вечір чи день. І я запропонувала йому якось обрати між декількома парфумами, серед них був і цей. І як тільки він його понюхав, він сказав: о, ні, ні, це взагалі жесть якась, оце це не треба, не треба. Це аромат White Patchouli від Tom Ford. Тут, звісно ж, Соло це пачулі, але їх відтіняє дуже така тонка троянда. Я це почала чути не одразу, але коли вже почала, розчути вже не можу. Незважаючи на те, що це дуже така тонка нота троянди, ця троянда темно-бордова. От саме цей аромат я тут відчуваю. А мені здається, що це поєднання дуже красиве, що воно дуже класно між собою переплітається. І я вважаю, що це один з таких шедевральних ароматів у Тома Форда взагалі. І, до речі, зараз мені спало на думку, що він трохи чимось віддалено мені нагадує Noir de Noir. Тож, <laughs> бачите, як швидко все змінюється. Зараз дознімаю це відео, піду тестити Noir de Noir, мабуть. Ну, я, звісно, шуткую. Якщо вже казати про нуарні троянди, то я б радше обрала Thé Noir 29 від Le Labo. Я про нього теж розповідала і навіть носила його цілий день у відео влозі. Тож я теж залишу посилання під цим відео, звісно ж. Так, цей аромат я люблю носити влітку. Для мене він більш такий, в принципі, я б його обрала на літній вечір, але я його носила і вдень, а просто не дуже багато. І от якраз тоді я отримувала на нього комплімент. І тому я вважаю, що він дуже вдалий, дуже гарний. І, в принципі, звісно ж, не збираюся від нього відмовлятися. Далі аромат, який у рейтингу мого чоловіка, мабуть, на другому місці у рейтингу парфумерних кошмарів. Він його теж називає удовим, ну, звісно ж, це не уд, але близько, тут теж дерево, просто інше. І я так розумію, що він не любить не тільки удові аромати, а також і спецієві аромати, бо на інші, які я йому давала спробувати навіть для нього спецієві, він давав такий теж відгук не дуже позитивний. І тут я кажу про аромат Santal Kardamon від Maison Lancome. Для мене цей аромат – це період перед різдвяними та новорічними святами. Я розповідала історію теж в одному з моїх минулих відео. Коротше, щоб я кожного разу не казала, <laughs> що я розповідала вже про цей парфум, просто переходьте в інфобокс, я залишу всі посилання на відео, де були так чи інакше згадані ці аромати, і ви можете послухати більш подробно, що я про них думаю і за що я їх люблю. Тож цей аромат для мене – це аромат торгівельного центру у період різдвяних та новорічних свят, коли всі ходять і обирають подарунки. Чи може це не подобатись? Виявляється, що так. Мій чоловік його, я ж казала, вже теж називає удовим. Я тут не чую уду, я чую тут дуже активні спеції, переважно, звісно ж, кардамон. Сандал тут не такий кремово якийсь молочний, не розсольний. Він просто як шмат дерева, <laughs> свіжий якийсь спил.
Але дуже приємний на мій смак. І коли цей парфум носиш вже певний час, він теж починає засолоджуватися, але у дуже делікатний, приємний, такий помірний спосіб. Тобто це теж не ванілька, звісно ж, це не гурманський аромат взагалі, але дуже святковий, дуже класний, ну, на мій смак, звісно ж, знов-таки мої персональні асоціації. Мій чоловік його не любить, тому я ношу його, коли ми не проводимо час разом. І останній аромат у цій добірці, також аромат зовсім не crowd pleaser. Його люблять дівчата. Я неодноразово чула від моїх подруг, від матусі, що їм подобається цей аромат, що він у шлейфі гарний. Вони його наносили на собі, тестували. Але кожен чоловік, якому траплявся цей аромат, як мій, так і моєї подруги, казали, що цей аромат взагалі, типу, ні. Я кажу про Mixed Emotions від Byredo. Для мене це найреалістичніша чорна смородина, яка тільки може бути, у формі льодяника. Чорносмородиновий льодяник, які продаються в аптеці. От для мене це найбільш таке влучний опис його, і я так, в принципі, його і сприймаю. Одна з моїх подруг також сказала, що вона тут відчуває дуже міцний чорний чай. Тут є у заявлених нотах, мені здається, чай мате, але не знаю, мате тут точно не відчуваю. Чорний чай, можливо, настойний такий і холодний. Цей аромат не зігріваючий. Я його дуже люблю носити в прохолодну весняну таку погоду, коли є такий певний вітерець прохолодний, коли ще залишається вологість після зими у повітрі. Він дуже гарно розкривається і грає саме у такій атмосфері. Для мене він теж дуже незвичайний, але у гарний спосіб, дуже специфічний. І взагалі я дуже поважаю парфумерію Byredo зараз. В мене тільки один зараз аромат є у повному об'ємі. Але я все ж таки приходжу до того, що, мабуть, я поверну Gypsy Water у свою колекцію рано чи пізно. І є ще один, поки що один аромат, який я теж хотіла придбати собі, мабуть, на осінь. Тож будемо думати, але мені дуже подобається поки що те, що я тестувала у цьому бренді. Ну, мій чоловік нічого нового, каже, що це дуже різкий аромат, теж щось там каже про уд. Тому, якщо, дівчата, ви хочете вразити свого чоловіка цим ароматом, то краще хай він спершу його потестує теж. Бо поки що я чула, що чоловікам взагалі він не подобається. Може, є якась нота, яка їм всім нагадує щось для них неприємне. На сьогодні це всі парфумерні кошмари мого чоловіка. Сподіваюся, вам було не дуже страшно. Сподіваюся, я вас не налякала.
Розкажіть мені, як ви ставитесь до цих парфумів, якщо ви їх знаєте, чи вони вам подобаються, як мені, чи вони вам не подобаються, як моєму чоловікові. І пишіть, звісно ж, які парфуми не вподобають ваші чоловіки або дружини, якщо мене дивляться хлопці чи чоловіки також. Залишайте коментарі, я завжди вас до цього закликаю, бо мені дуже цікаво чути вашу думку. Більшість моєї аудиторії, майже вся, дуже вихована та поважає себе та інших, тому мені завжди приємно з вами спілкуватися чи читати ваші відгуки. Тому залишайте їх, не соромтесь, давайте побалакаємо трошки на цю цікаву тему і побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!